Привіт! Космічне агентство США збирається представити ЗМІ інформацію, яка стосується однієї з найважливіших місій на червоній планеті. Що відомо на цей момент? А ще вчені збираються перевірити працездатність нової технології, яка дасть змогу краще проводити дослідження космосу. Вона вам вже точно знайома, але дізнатися більше ніколи не буде зайвим. Ну і завершимо наш випуск дещо містично, адже дослідники, які полюють за лохнеським чудовиськом, впевнені, що передові технології візуалізації космічного агентства, більш відомого як NASA, неодмінно допоможуть знайти Нессі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Всесвіт наживо, 55-й випуск. Друзі, я дуже радий, що вас стає дедалі більше і більше. Мене дуже тішить, що так багато людей цікавляться нашим всесвітом. Тому зараз я хочу закликати тих, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписатись, адже цим зможете підтримати наш канал і отримувати якісний український науковий контент. А ще хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно, тому вам вже доступні додаткові відео, і в майбутньому їх буде все більше. А хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. Приємного перегляду! На прес-конференції для ЗМІ NASA має намір повідомити про те, що відбувається з програмою Mars Sample Return і які будуть зроблені подальші кроки. Ця місія з доставки зразків марсіанської породи на Землю. З лютого 2021 року марсохід Perseverance займається дослідженням кратера Єзеро на Марсі, і частина його місії полягає у зборі цікавих зразків місцевої породи, які мають бути доставлені на Землю іншим космічним апаратом. Насправді, в програмі Mars Sample Return будуть задіяні одразу кілька апаратів, які завдяки командній роботі мають вирішити поставлене завдання. Минулого року майбутнє програми Mars Sample Return опинилося під загрозою після того, як перевірка встановила, що вона має нереалістичний бюджет і надто завищені очікування щодо терміну реалізації. У Конгресі рекомендували скоротити бюджет NASA на 2024 рік на 454 мільйони 80 тисяч доларів. Зокрема, це скорочення стосувалося програми Mars Sample Return. NASA скоротило витрати на місію і звільнило велику кількість співробітників з лабораторії реактивного руху, яка очолює цю програму. Це викликало тривогу вчених, адже з'явилася можливість, що ця програма не буде реалізована і зібрані марсоходом Perseverance титанові трубки зі зразками назавжди залишаться на Марсі. Нова велика заява NASA має пролити світло на майбутнє програми Mars Sample Return. І є деяка надія на те, що вона буде реалізована вчасно. Згідно із заявою NASA, доставка зразків гірської породи з Марса є головною метою досліджень цієї планети протягом останніх кількох років. За допомогою зразків вчені зможуть зрозуміти геологічну історію Марса, еволюцію його клімату та підготуватися до майбутньої висадки астронавтів на червону планету.
Також вивчення зразків допоможе NASA з'ясувати, чи існувало життя на Марсі. Поки що план програми Mars Sample Return передбачає запуск орбітального апарату в 2027 році, запуск посадкового апарату в 2028 році і доставку зразків на Землю в 2033 році. Ймовірно, у NASA є спосіб вкластися в ці терміни, але все стане відомо після офіційної заяви. І поки ми її будемо чекати, дізнаємося, як ми рухаємося до далеких космічних перельотів. Космічні апарати із сонячним вітрилом мають деякі переваги перед іншими апаратами. Їм не потрібно паливо для руху, адже в цій якості виступає сонячний вітер. Космічний апарат із сонячним вітрилом може виконувати місії дешевше і може працювати довше. Концепція сонячного вітрила вже довела свою ефективність, але для того, щоб вона була по-справжньому ефективною, технологія має розвиватися. Тому NASA відправить у космос 24 квітня вдосконалений космічний апарат із сонячним вітрилом під назвою Advanced Composite Solar Sail System. Стріла, що підтримує вітрило, виготовлена з легких полімерних композитів, легша і гнучкіша, що робить конструкцію ефективнішою. Давайте трошки подробиць. До речі, досі на деяких кораблях на Землі використовуються вітрила. Для руху такі кораблі використовують силу вітру. Космічні ж апарати із сонячним вітрилом використовують для руху сонячний вітер. Це потоки плазми, що складаються здебільшого з електронів і протонів, які постійно випускає сонце з різною швидкістю. Сонячне вітрило завдяки потоку сонячних частинок може прискорюватися нескінченно. Але складніше зробити велике сонячне вітрило, яке могло б отримувати багато енергії для руху. І проблема не в самому вітрилі, а в стрілах, тобто конструкціях, які утримують це вітрило. За словами вчених, сучасні стріли бувають дуже важкими і металевими, або ж зроблені з легкого композиту з громісткою конструкцією. Ці варіанти не підходять для стабільної тривалої роботи невеликих космічних апаратів. Для сонячного вітрила потрібно використовувати дуже великі, але легкі та стабільні стріли, які легко скласти, а потім так само легко розгорнути в космосі. Нове сонячне вітрило Advanced Composite Solar Sail System має іншу конструкцію та покращену структуру підтримуючих стріл. Вони розміщені в ракеті, вони добре складаються і легко розгортаються. Нове сонячне вітрило буде з'єднане з маленьким космічним апаратом 12 юнітів CubeSat, створеним компанією Nano Avionics. Його відправлять у космос на борту ракети-носія «Електрон» компанії Rocket Lab з космодрому в Новій Зеландії. Космічний апарат має вийти на сонячну синхронну орбіту на висоті приблизно 1000 км над землею, а вітрило розгорнеться таким чином, що його площа становитиме 80 квадратних метрів.
Згорнуті стріли розгорнуться і досягнуть довжини 7 метрів. Після розгортання сонячне вітрило коригуватиме орбіту апарата і змінюватиме кут нахилу залежно від руху сонячного вітру. Якщо ця демонстраційна місія увінчається успіхом, то в nasa планують на основі цієї технології створити вітрила площею 2000 квадратних метрів. За словами вчених, нові космічні апарати з такими сонячними вітрилами допоможуть поліпшити дослідження космосу і прокладуть шлях для майбутніх рухових установок, які зможуть використовувати пілотовані космічні кораблі. Але поки що ми будемо досліджувати нашу рідну планету, нашу Землю. Цього року виповнюється 90 років з першого організованого наземного спостереження за Лох-Несом. Перша експедиція спостерігачі за чудовиськом відбулася 1934 року, а в офіційному реєстрі спостережень Лохнеського чудовиська було зареєстровано понад 1156 спостерігачів Несі. Минулого року дослідники розгорнули найбільше за останні 50 років дослідження. У пошуках взяла участь незалежна і добровольча дослідницька група Loch Ness Exploration, а також сотні добровольців. Деякі з них приєдналися віртуально, а інші прибули до озера. На жаль, все, що вдалося виявити дослідникам, гучні підводні шуми й кілька потенційних спостережень, які були записані за допомогою гідрофона. За словами генерального директора Лохнеського центру Пола Ніксона, торік їм з колегами вдалося привернути увагу громадськості до пошуку Нессі. Однак цього виявилося недостатньо для отримання будь-яких вагомих доказів. Цього року експедиція до 90-річчя першого наземного спостереження Несі відбудеться з 30 травня по 2 червня, і в дослідників великі плани на цей ювілей. За словами менеджерки з маркетингу Лохнеського центру Еймі Тот, вона з колегами сподівається, що цьогоріч усе зміниться завдяки Національному управлінню з аеронавтики та дослідження космічного простору, більш відомого як nasa. Представники Лохнеського центру вже звернулися до nasa з проханням надати їм доступ до передових технологій візуалізації, які мають допомогти в скануванні озера. Дослідники вважають, що використання цієї суперзброї дасть змогу раз і назавжди поставити крапку в пошуках Несі. Дослідники просканують озеро і зможуть виявити чудовисько або підтвердити його відсутність. Тот також зазначила, що вони з колегами сподіваються, що в експертів nasa можуть бути якісь передові технології візуалізації, які зможуть змінити все. Наразі центр уже відкрив набір добровольців, які готові допомогти в пошуку Несі цього року. Добровольці спостерігатимуть за поверхнею озера і стежитимуть за розломами у воді. Якщо nasa все ж надасть дослідникам спеціальне обладнання, вони, можливо, зможуть відшукати монстра у воді.
За словами Ніксона, пошуки чудовиська цього року можуть стати найбільшими в історії, якщо в управлінні погодяться допомогти. Утім, офіційно NASA ще не відповіли на заклик про допомогу. Зазначу, що перше найвідоміше фото Нессі, зроблене полковником Робертом Кеннетом Вілсоном у 1934 році, як і безліч наступних за ним, уже визнали підробками. Однак це не зупиняє туристів і дослідників-ентузіастів, які стікаються в цей район щорічно, щоб допомогти в пошуках міфічного звіра. Ось так, на сам кінець ми трошки розважилися. Тому я гадаю, саме час підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Ну, якщо ваша ласка, ознайомтеся з посиланнями в описі до відео, де ви зможете підписатися на соцмережі каналу, допомогти з розповсюдженням цього відео і, можливо, підтримати канал фінансово. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!